У цивільному житті гвардієць п'ятої Слобожанської бригади з позивним «Камазіст» працював водієм. У перші дні повномасштабної війни пішов добровольцем та став на захист рідної країни. Зараз чоловік – водій військової швидкої допомоги. Його головна місія – якомога скоріше довести пораненого до медиків.
Спочатку був у піхоті, потім перевели в серпні місяці двадцять другого року на, на машину, попав на швидку. Так тут і залишився на цій посаді. Ну, на КАМАЗі там спішити не треба. Приїхав, висипав, загрузився, уїхав. А тут в цій, на цій машині треба, щоб було все швидко і, і довести, і перевести.
Під час таких виїздів бували випадки, що їхня бригада потрапляла під обстріли, пригадує чоловік. Одну машину через це довелося замінити. Скільки було виїздів та яку кількість людей від початку повномасштабної війни вивіз, пригадати не може. Каже, найголовніше – виконати свою роботу, а не вести підрахунки.
Ми починали з Балаклії і пішли під Лиман, потім Серебрянський ліс, потім на Кліщіївку під Бахмутом. Зараз тепер тут. Саме важче це було Кліщіївка. Більше поранених і по трасі, щоб проїхати, це літали і півішки, літали все. Ну. Кожний виїзд був. Не знаєш, успієш доїхати, не успієш доїхати.
Сам чоловік понад двадцять років працював водієм на КАМАЗі, а тому медичної освіти до російського вторгнення він не мав. Гвардієць говорить, спочатку був просто водієм, але поступово почав вчитися надавати першу домедичну допомогу.
Це гіпси, що фіксують руку, а потім вже самі накладуємо, а потім вже приїжджаємо на сам пункт, там, якщо перелом, вже накладують гіпс.
Досвідом та медичними знаннями з чоловіком ділилися його побратими, з якими він у команді. Каже, коли один поранений, то працює сам фельдшер. Але якщо допомога потрібна одразу кільком людям, то він також стає до роботи.
І крапельниці ставив, і бинтував. Все було.
Крапельниці не, не, не страшно ставити, це ж.
Ні. Перший раз було страшно, думав, що ну, а потім до всього звикаєш, вже знаєш.
Працювати доводиться і вдень, і вночі, бо російські обстріли можуть початися будь-якої миті. А щоб допомогти пораненому бійцю, то його потрібно негайно та дуже швидко забирати з небезпечного місця і надавати медичну допомогу.
Да. Їхали і на пустих колесах, А то, що ну, останавливатися було нельзя, там, приїжджали на пустому, потім бортували, окачали, переобувалися. Можеш швидко поїхати, потім тихо понесуть. А можеш, ну, остановитися ту минуту, переждати. І воно ж все ну, якось не вгадаєш, як правильно.
Зараз чоловік служить у п'ятій Слобожанській бригаді та робить все, щоб наблизити нашу перемогу. Чи буде після завершення повномасштабної війни працювати водієм швидкої, поки не вирішив. Олена Клименко, агенція новин «Громада Груп».